Представник влади зараз перед вами. І провина, частина провини за те, що, наприклад, в нашій області не відбувається цей процес так, як би хотілося, лежить і на мені. Але сьогодні ти при владі, завтра ти в опозиції, але треба говорити правду. По-перше, як мені здається, що якщо зміна не почнеться з Києва, з центру, який би не був прекрасний голова обласної адміністрації, обласної ради тут нас на виду, чи міський голова, змінивши систему тут, пробувавши її змінити, без Києва цього не вдасться. Багато хто порівнює Україну з грузинською ситуацією. Да? Я дуже хотів привезти сюди Михайла Саакашвілі, десь там вже і Луценко підключався, ну не вдалося. Можливо, на наступний рік, я сподіваюся, що такі люди будуть тут. Але розумієте, різниця в тому, що Грузія – це 4 з гаком мільйони людей, так? Достатньо однорідних, не беручи Абхазію і Південну Осетію. Україна – це 40 з гаком мільйонів людей, які мають свої відмінності. І, на жаль, от сьогодні по факту ні Яценюк, ні Порошенко, як я вважаю, такої категоричної волі і підтримки населення немає. Це велика на сьогоднішній день проблема, аби здійснювати такі жорсткі кардинальні рішення. Ми їх хочемо, щоб вони були. На жаль, їх немає. От я вам поясню на сьогоднішній день ситуацію. Перше. Ми хотіли в області, ну я так кажу, мали бажання змінити майже всіх керівників. Елементарний приклад. Керівник, який не хоче, аби його змінили, має можливість піти на лікарняне, да? Ну елементарно, є кодекс законів про працю, да? Трудовий кодекс. І у нас законодавство, у нас десятки людей, чиновників пішли на лікарняне. Хворі вони чи ні. Далі. У дуже багатьох чиновників є відпустки, не використані за минулі роки. Вони йдуть відпустки. Формально я чи губернатор, один з другий нас в п'ятницю призначили нового минулу п'ятницю, немає можливості цю людину змінити, поки вона в відпустці на лікарняному. У нас є чиновники, які 3, 4, 5 місяців перебувають в такій ситуації. Далі. У нас забрали в області можливості, як було це раніше, вдумайтесь, давати згоду на призначення того чи іншого чиновника. От, наприклад, у нас є митниця, да? Хто працює за кордоном, знає, що, на жаль, на митниці нічого не відбулося. Тобто, перші 2 тижні перестали брати, потім брали потихеньку, а зараз беруть так, як брали. Питання наступне до мене ставлять, до всіх, чому так?
Відповідь. Коли призначають керівника митниці, нікого в області не питають. Оце місцеве самоврядування, ми ж з вами громада, да? Нас не запитують. Наступне, призначали керівника податкової з центру. Нікого не запитали. Постфактум поставили. Я до чого це кажу? Про те, що система дійсно недосконала і потребує певних змін. Тобто ми тут в регіоні, в будь-якому, от ви ж приїхали з своїх регіонів, ми повинні впливати на призначення ключових чиновників. Окей, міліція, прокуратура, СБУ, тут є нюанси, тому що якщо я впливаю на міліціонера безпосередньо, на жаль, він може завтра закривати очі, якщо я буду робити якісь протизаконні речі. Знову ж таки, зрозумійте, я не скаржусь. Я просто констатую факт, що за 5 місяців не вдалося і які є причини. А от одна з причин – це те, що тут на місці нікого не чують. Це неправильно. Тобто повинна пройти зміна, коли принаймні люди, яких обирали в регіоні, депутати, хороші вони чи погані, але впливали на призначення тих чи інших чиновників. Ідемо далі. Зарплата, да? От в обласній раді у нас працює 35 чоловік. 37. А в обласній адміністрації 800. Ви розумієте, простий чиновник, який йде з університетської лави, отримує 1300 гривень. От давайте чесно скажемо, ми всі, да? Чи це є нормально? Я думаю, що ні. Не то, що я захищаю чиновників, да? Я приходжу в обласну адміністрацію, я 5 років був в опозиції. Я розумію, що це таке, знаєте, це царство, де отак пилюка, знаєте, от відчувається, як вона спадає. Чому? Ну немає в людини мотивації, коли вона працює за 1300 гривень. Да, ви можете сказати, ну людина там десь на заводі чи в селі може отримати 1300 гривень. Окей, ну але давайте казати, що якщо чиновник повинен давати результат і мати мотивацію, да? Це ж не бізнесмен, який знає, що він цей місяць добре попрацював, він повинен отримати прибуток великий, якщо погано працював маленький. Чиновник рядовий, 1300 гривень. Ну от він сидить. Да, ви можете сказати, не йди туди, якщо ти там отримують так небагато. Я вважаю, що якщо 2/3 чиновників в конкретній області Волинській не звільнити, а ці кошти вивільнити і дати на зарплату, це один з аргументів, як заставити державну машину працювати і що-небудь робити.
Ідемо далі. Які ще якби такі ключові проблеми, які я особисто, власне, побачив, будучи тут. Знову ж таки, от відбувся Майдан, да? А ви думаєте, дуже багато людей прийшло на державну службу з Майдану? Одиниці. Майдан був, ну дехто каже, там є квотування, є. На жаль, воно було. Що партії збиралися, закривалися в кабінеті і вирішували, хто буде на якій посаді. Але все рівно, навіть на ті самі конкурси, одиниці з тих, хто був на Майдані, бо я там був, на мене було відкрито 3 кримінальні справи. На мене почепили браслет, тримали вдома і так далі. Але, повірте, ми всі з вами, я так дивлюсь на вас, розумію, що ми робили Майдан. Але мало людей серед нас пішли в органи влади і органи місцевого самоврядування. На жаль, це проблема. Тому що ми сьогодні ставимо претензії до кого? До Яценюка, до Порошенка, до місцевих керівників. Але, ну давайте чесно, вони... Я, наприклад, сьогодні вважаю, що Яценюк на своєму місці. Я не бачу іншого прем'єра кращого. Ну, може, ви бачите. Порошенко, окей, також не бачу, просто не бачу кращого президента, який в цих умовах міг би бути на його місці. Хтось з вас скаже за Гриценка, там, за якогось, за Лесю Оробець, за Василя Гацька, там, за якісь людей нового покоління. На жаль, ці люди сьогодні не мають можливості. І коли вчора я почув, що скоріш всього вибори знову будуть у нас за системою 50 на 50, так як було 2 роки, я розумію, що змін не буде. Я поясню на своєму прикладі, я минулого року пояснював, теж там була дирка невелика, і я її заповнив. Я балотувався 2 роки тому. Я не бізнесмен, на Поліссі округ в центром місті Ковелі, від Батьківщини і Свободи. Проти мене висунувся олігарх, власник, співвласник фірми «Континіум», це заправки ВОК і ще маса бізнесу. Всі журнали оцінюють його статки в 250 мільйонів доларів. Це Степан Івахів, так? Що людина за нашими підрахунками мінімальними вклала в виборчу кампанію 7-8 мільйонів доларів, так? Ви розумієте, наша команда, вона вся тут, яка була в моєму виборчому штабі. Це Полісся, це складний округ. Ми робили що завгодно. Ми, ну, вибачте, дійсно робили жорстку наступальну, грамотну кампанію. Я провів 440 зустрічей. Але 7 мільйонів доларів збили льотчика мене, вибачте, над аеродромом. 7 мільйонів доларів. Що я розумію, буде в середині жовтня? Те саме. Такі самі олігархи в місті Луцьку, це Палиця, права рука Коломойського. Це сьогодні Коломойський герой, це він допомагає Дніпро і так далі. 2 роки тому героїзму не було. Ви розумієте, сьогодні, якщо ми з вами от зараз роз'їдемося і не доб'ємося як мінімум відкритих списків, Нічого не поміняється. Я знову ж таки, як 2 роки тому, я чи от він, чи ви, кожен з вас, хто захоче попасти до парламенту, не маючи ресурсу і маючи суперника, чоловіка, який може викласти 6-7 мільйонів доларів, у нас немає шансів з вами, просто немає. Жодних. І парламент зміниться, окей, там не буде 191 регіонал, там їх буде 20. Можливо, не буде комуністів, але буде партія Ляшка за гроші Фірташа і Льовочкіна, да? Які, кого він заведе? От назвіть мені другу людину у партії Ляшка. Хтось знає? Лозовий, окей, ну добре, ще. Ще. А сьогодні Вила. Ну ви розумієте, я хочу вас переконати, я не проти Ляшка чи за, це ваше питання. Но сьогодні 20% виборців в країні готові голосувати за партію мильну бульбашку. За партію, де є дві людини, одна, далі невідомо. Хто йде за тобою, хто ці люди, покажіть мені їх. А їх немає. А є телеканал «Інтер» і є гроші Льовочкіна і Фірташа. Це всі розуміють. Але коли ми вішаємо оголошення в групі Бандерштату, ви хочете бачити Ляшка? І 73% кажуть так. Але давайте чесно скажемо, хтось вірить глибоко, не тільки в вила і в піар, що ці люди принесуть зміни, я не знаю. І тому, розумієте, я не хочу нести песимізм. Але, на жаль, наступний парламент може бути не менш олігархічним і дестабілізаційним, ніж сьогоднішній, на превеликий жаль. Ви задасте питання, так, але ж Майдан пройшов, окей. А назвіть мені партію Майдану, яка дала поштовх. Я вам назву таку партію. Перша – це Правий сектор. Я можу по-різному ставитись до цієї структури. На жаль, я кажу відверто, потенціал був величезний. Сьогодні опитування, хтось каже, що вони замовні, я їм вірю, дає 1%. Ярош набрав менше проценту. Це мінус, що партія, яка народилася на Майдані, на жаль, сьогодні не має підтримки. Друге, Демократичний альянс. Окей, я запрошував сюди Васю Гацька, казав, приїжджай, там сталися нюанси. Але ви подивилися, в Києві ледь-ледь набрали 3%. Вони кажуть, в них украли, окей, ну вкрали 1%, ну 2. Ну але це не 50, не 40, не 30. Яка ще партія сьогодні представляє Майдан, яка там народилася? Немає. Був Єгор Соболєв, окей, партія «Воля». Тут його слухало 200 чоловік, на Майдані у нас 20. Ви розумієте? Є сила людей мого друга Олександра Солонтая так само. Тобто, розумієте, я до чого це веду? Знову ж таки, я не скаржуся і не плачу перед вами. Ну це серйозна проблема. Нас був мільйон на Майдані, але Майдан не викликав нові політичні сили, які показують. Бо Ляшко – це не нова політична сила, я хочу вас переконати в цьому. Я розумію людей, я Я депутат обласної ради, мій округ на Поліссі, я приїжджаю туди, і вони мені кажуть, Порошенко вже розчарував, він не закінчив війну, Юля не в тренді, Тягнибок, забудьтеся і так далі. І на відповідь, а хто, вони кажуть, не знаємо, ну може Ляшко. Але люди не розуміють, можливо, десь там в селі якихось питань, ну ми повинні з вами розуміти. І це величезна проблема, величезна криза свідомості кожного з нас, що, на жаль, Майдан не перезапустив нові структури. Той же самий Андрій Парубій і його самооборона, окей. Сьогодні частина самооборони на місцях, частина на фронті. Він виконує добре чи погано вам казати, давати висновок, керує РНБО. Але вона також не стала каталізатором, да? Тобто вона не дала нового поштовху для нашої політичного життя. І тому, на жаль, коли я дивлюсь рейтинги, «Солідарність», яка набирає 30%, партія Ляшка 20%, «Батьківщина» 10% і там десь Гриценко з Тягнибоком будуть змагатися за 5%, це катастрофа. Парламент зміниться лише на чуть-чуть, він не буде продукувати нового, там будуть знову кнопкодави і так далі. І те саме буде по округах. У нас є 5 округів сьогодні на Волині, з яких один свободівець переміг і 4 олігархи. Я вам чесно скажу, я тут живу, я не здивуюся, на жаль, це катастрофа, що ці ж олігархи переоберуться знову. Вони підтримували Януковича, вони підтримали Азарова, вони підтримали кого завгодно. Ті ж олігархи сьогодні я приїжджаю в округ і мені кажуть, чому росте солярка? Я кажу, хто власник того, хто продає? Той же олігарх. Чому ціна на молоко не підвищилась, але власник той же, хто вас купляв. Але людина думає, він дав вікна двері, він ще привезе. Знову ж таки, ми Майданом змістили Януковича, але повірте, я бачу, що через 2 роки після тих виборів, які відбулися, люди знову готові продатися. Ну готові, в принципі, можливо, не ви. Ну Луцьк, місто Луцьк, наша область, це Західна Україна. І це катастрофа, розумієте? І більше того, отут зараз мене слухають люди, які працювали на мого конкурента, на Степана Івахіва. Він їм платив і, напевно, буде платити далі хороші гроші. І коли я їх запитую часом, так ви укріпляли систему Януковича, але ви люди розумні. Ви підтримували цього депутата, який голосував за Азарова, за прем'єр-міністра, за Рибака, голову Верховної Ради. Сидів до кінця, поки не почали стріляти, тремтів за свої мільйони. І ці люди з високим інтелектом, живучи тут в Луцьку чи в Ковелі, розуміючи це все, так само тупо продаються, тому що за вибори вони зароблять серйозну суму.
І ви розумієте, я не є песимістом, на жаль, чи на щастя, але відповідь, яку хотіли би багато хто отримати, що робити далі, а от невідомо. Далі ми говоримо, третій Майдан. Дехто сьогодні каже, ну ми повинні готуватися до третього Майдану. Я не знаю, чи наша країна готова перенести ще третій Майдан, тому що можна зруйнувати в принципі основи основ. І Росія може зайти туди, де вже дійсно може йти громадянська війна. Хоча з іншої сторони, я от перед вами можу, як на сповіді, сказати, що ми, революціонери на Волині, виявилися безсилими станом на 3 серпня проти міліцейської мафії. Сьогодні першим заступником волинської міліції є людина, яка відкрила 20 кримінальних справ, а на мене 3. І він досі працює. Йому приходили, ложили шину, вламувалися в міліцію, робили десятки заходів, звернень, нас не почули. Людина, яка віддавала наказ Олександр... Є хтось з Києва? Підніміть руку. Окей, я до вас звертаюся. Тиждень тому вам призначили нового начальника міліції Київської, Олександра Терещука. А 5 місяців тому ця скотина, вибачте, надала наказ стріляти в людей світлошумовими гранатами. Він захищав з тітушками обласну адміністрацію. Він робив все можливе, щоб засадити за грати мене і моїх колег. І ніби я розумію, що Арсен Аваков адекватна людина, що Ярема як прокурор, а це друг Яреми, адекватна людина. Але цього Терещука, який гнобив нас тут на Волині, призначають керівником київської міліції. І ви розумієте, з однієї сторони я державник і хочу, аби наша держава не втратила фундамент. Пам'ятаєте, коли була загроза російської агресії, правий сектор, там СНА, прийшли під парламент, і був там момент такий, що ми зайдемо, не зайдемо, а не було ні прем'єр-міністра, ні президента легітимного, тільки Верховна Рада. І тоді Бог вберіг, що не було штурму, і принаймні ця хіла Верховна Рада, вона щось діяла, ну, дала якась, продукувала речі. Розвалити державу дуже легко, але побудувати все на розрушеному фундаменті дуже важко. З іншої сторони, якщо ми бачимо, що зміни не відбуваються, і вони оговталися, і знову починають робити те, що хочуть, і те, що можуть, в принципі, нічого не залишається, як думати про третій Майдан. Зараз, секунду. Я поставлю риску, так, щоб були якісь питання.
Можна говорити про перспективи. Окей, тобто Юрій Луценко, мій друг, він, напевно, очолить партію «Солідарність», може буде першим номером в списку, може бути головою Верховної Ради і так далі. Він говорить про те, що владу треба підтримати, бо важко, і дійсно Порошенку дали вотум довіри і тому подібне. Но з іншої сторони, я знаю, що нам мають призначити на днях, вівторок, нового керівника управління боротьби з організованою злочинністю, якого у Львові проклинають. Нам мають зараз призначити нового прокурора, який, ми здогадуємося, хто це може бути, це люди з колишніх. І не пройшло ще 5 місяців, ще не висохла кров героїв, які боролися не за Гузя, там, не за Луценка, не за Порошенка, за зміни. Їх насправді немає. Винити можна всіх, в принципі, Батьківщину, Свободу, які брали відповідальність ці декілька місяців безвладдя, тому що Турчинов був ВО президента. Сьогодні Порошенка і тих, хто є навколо, і Яценюка. Але, факт залишається фактом. На жаль, ми всі з вами, от чому ми говоримо про перезавантаження, повинні шукати рецепти, що нам, креативному класу, да, коли Андрій казав про те, що в Москві вийшло 100 тисяч, там мільйон, там не вийшло, там 300 тисяч вийшло. Це люди, які живуть в Москві, які самі на себе заробляють. Мені здається, аудиторія Бандерштату не вся. Оця, що тут зібралося декілька сотень людей. Це люди, які мислять і які рухають і будуть рухати країну вперед. От мені 32, і коли ми починали Бандерштат, мені було 24. Відповідно, 8 років – це вже величезний час. І ті люди, які тут зі мною є, вони також весь цей час брали участь у всіх цих процесах, виборчих, майданівських і так далі. Ми хочемо іншого для нашої країни. Але сьогодні, на жаль, ми всі через півроку після Майдану маємо отакі проблеми. І спільно повинні думати, що далі робити. Як привести нових політиків, як змінювати це все, коли питань більше, ніж відповіді. І просто кричати, як дехто кричить популістично. Давайте їх всіх розженемо, давайте їх розстріляємо. Окей. От ви думаєте, якщо забіжить сотня з Донбасу чи з Азову і розстріляє Верховну Раду, то наступні будуть значно краще. Так, дехто буде боятися більше і так далі. Але повинні бути інструментарії, якісь позиції. А ми всі разом з вами, бо ми Майдан, я так думаю, кожен з вас, напевно, на ньому був, і я там був, і так далі. Ми маємо давати собі оцінку, що, на жаль, все буксує. І от, власне, цей фестиваль, оці декілька 3 дні, питання, щоб у нас визрівало тут, що робити далі, як з цим всім справлятися, тому що, ще раз акцентую, якщо хтось надіється на те, що той парламент буде новий, значно кращий, Ви можете критикувати свободу. Зараз буде Юрко Михальчишин говорити. А я вважаю, що свобода, якщо вона не попаде до цього парламенту, це буде мінус. Це буде великий мінус, тому що націоналісти не будуть представлені в парламенті. Якщо туди попадуть суто популісти, це велика проблема. Ну, у мене все, може в когось якісь питання, будь ласка. Тільки коротко, якщо можна. Я знаю, що ви можете говорити багато.
Перепрошую, тут перший.